Від чого виникає кашель у дітей і які основні принципи у лікуванні? Треба розуміти, що кашель може виникати через запалення у легенях і через запалення у лор-органах. Найчастіше кашель виникає все ж таки через запалення у порожнині носа, а саме у аденоїдах, тому що на аденоїдах стоїть слиз, у якому розмножується ця інфекція, підтримує запалення, і слиз стікає задньою стінкою глотки, що подразнює її і провокує кашель. Тому при соплях, при нежиті і при такому кашлі ми з вами не використовуємо інгаляції або протикашльові засоби, різні смокталки або сиропи. Тому що основною причиною цього кашлю є саме стікання слизу задньою стінкою глотки. Тому єдине правильне тут – це вимити той слиз з задньої стінки, для того, щоб позбавити дитину джерела інфекції і причини, через що саме подразнюється задня стінка глотки. Це дуже важливо розуміти, що саме при цих захворюваннях ми не використовуємо інгаляції, бо вони потрібні лише при захворюваннях легень. Якщо у дитини дуже тривалий час не проходить цей кашель, необхідно звернутися в першу чергу до лор-лікаря для того, щоб провести ендоскопію і подивитися, у якому саме стані зараз знаходяться аденоїди, бо вони теж можуть збільшуватися і виникати подразнення по задній стінці глотки, після чого педіатр має прослухати або зробити рентгенівське дослідження легень для того, щоб виключити запалення у них. І вже від того, де саме це запалення, де саме джерело інфекції, має і відтолкуватися лікар під час того, як він призначає лікування. Однією з причин тривалого кашлю також може бути алергія. Тому, якщо після ендоскопічного дослідження лор-лікар не виявив збільшення аденоїдів чи їх запалення, треба провести дослідження саме на алергію. А також при відсутності, наприклад, алергії, необхідно звернутися до інфекціоніста для того, щоб виключити наявність якихось інфекційних захворювань, які досить тривалий час можуть викликати цей кашель. Наприклад, це коклюш, який може викликати кашель впродовж дев'яноста днів, тобто аж три місяці дитина може кашляти після того, як вона перехворіла на кошлюк. Важливо, дітям до п'яти років не рекомендується давати відхаркувальні препарати без консультації з лікарем. У малюків кашель часто є природньою реакцією організму на подразнення дихальних шляхів. І самостійне застосування цих засобів може призвести до небажаних наслідків, таких як надмірне виділення мокротиння, з яким маленька дитина не завжди зможе впоратися. Для полегшення кашлю у дітей найкраще використовувати безпечні методи. Це промивати ніс сольовим розчином, забезпечити достатню кількість рідини та вологе повітря в приміщенні, а також провітрювати кімнату якомога частіше. Якщо ж кашель турбує дитину досить тривалий час, є задишка або підвищена температура, то обов'язково зверніться На консультацію до педіатра або до лор-лікаря. Лише фахівець може правильно оцінити стан здоров'я дитини, встановити діагноз і призначити потрібне лікування.